Доброго дня, шановні жителі Золочівщини, доброго дня, шановні жителі села Ясенівці. Тут на вільному мікрофоні переді мною було два інтерв'ю священників. І десь в одному з інтерв'ю було так, ну, трошки наговорено на голову сільської ради, на сільську раду і так тому подібне. Десь я, як голова сільської ради, хотів би сказати таке, що священники, коли йдучи на вільний мікрофон, вони би мали десь говорити правду і тільки правду, тому що вони десь такі посередники між Богом і людьми. На жаль, цього не прозвучало. І тому я змушений прийти на портал золочів крапка нет і десь спростувати ці події, як очевидець, як свідок цих подій. І почну я так коротко з останніх подій, які в нас відбулись на території сільської ради. двадцять третього серпня у нас відбувався святковий концерт до Дня Незалежності. На цей концерт були запрошені я, голова сільської ради, директор школи і священники обох конфесій. Мені, як голові сільської ради, дали вступне слово, потім директорові, і в кінці концерту заключне слово було надано отцю Степану Процю та отцю Миколі Мандрику. Під час концерту там діти декламували свої авторські вірші. Ну, дівчинка і Андрій Проць. В одному із віршів Андрія Проця прозвучали такі слова, що москалі і уніати ще досі розривають Україну. Під час заключного слова і вже в самому кінці отець Микола звернувся до завідувача Народним домом Сагатої і сказав їй, що такий вірш, який прозвучав з уст отця Андрія Проця, десь він не об'єднує громаду, він десь принижує одну із громад, і треба слідкувати за таким, і щоб в ефір воно не виходило, тому що воно розколює громади. Під час цього Андрій Проць сказав, що він взагалі такого не говорив і взагалі, що такого не було. На що отець Микола сказав, що прочитай цей вірш. От. Він сказав, що він на пам'ять не знає, тоді прочитай його з листка. Я цього листка вже не маю. Отець Микола сказав, що напевно тобі його писала вдома, тому що якщо б то був авторський вірш, ти би його десь мав знати на пам'ять. На цьому весь інцидент був вичерпаний. Я ще в Народному домі десь був так близько сорока хвилин. Взагалі та тема не обговорювалась, і інцидент був вичерпаний. двадцять четвертого серпня в нашому селі помирає отець, помирає Володимир Гнєвко. Його син Андрій Гнєвко звертається до отця Миколи, щоб похоронити батька, і просить його, щоб він похоронив батька разом з отцями Процями, так як він з ними дружить. На що отець Микола сказав, що він з отцями Процями хоронити не буде. Ви вдома порадьтесь і вирішіть, і яке рішення приймете, таке прийму рішення я. Через деякий час зателефонував отцю Миколі Андрій Гнєвко, сказав, що вони порадились і вирішили, що хоронити батька будуть отці Проці. На що отець Микола сказав, що він не заперечує і так далі.
двадцять п'ятого о вісім тридцять зранку мені телефонує отець Ярослав Малий, греко-католицький священник, парох села Залісся. І говорить наступне, цитую його слова, що його обов'язок подзвонити мені і сказати, що сьогодні є похорон на одинадцяту годину. Похорон будуть провадити отці Проці, хоронити покійного будуть в селі Залісся. Значить, громада села Залісся і він священник проти того, щоб отці Проці заходили на цвинтар. От, на що я йому сказав, що я зараз зв'язуюся з отцями Процями, мені не потрібний жоден скандал в селі і десь будемо розв'язувати цю проблему. Я зателефонував отцю Василю Процю, сказав йому дослівно те, що я почув з уст отця Ярослава, і дав йому номер телефону отця Ярослава, сказав, що ця людина є така поміркована, врівноважена, ви з ним домовитесь, щоб не було мені жодного конфлікту, вирішуйте це питання. На жаль, цього не сталося. Після похорону телефонує мені отець Василь і говорить наступне. Приказним порядком, значить, визивати е, отця Миколу Мандрика, ну він сказав Мандрика в сільську раду на другу годину, і ми втрьох проведемо розмову. Тому що якщо в ту розмову втрутиться ще його брат і батько, то вони десь розвір-, розвірвуть отця Миколу. А було б добре, щоб ми втрьох переговорили, ну, вичерпали весь інцидент і щось домовилися. На що я йому відповів, що я не є кур'єром між вами і отцем Миколою, але я за десь якийсь мир в селі, я обов'язково зателефоную. Я перетелефонував отцю Миколі, на що він відповів, що він взагалі не має бажання розмовляти з отцем Василем Процем. І до цього інциденту, який стався в Заліссі, він зовсім не має жодного відношення. Отець Василь Проць прийшов до мене десь близько чотирнадцятої години, показав мені це відео, яке вони зняли там на цвинтарі в Заліссі. Там цвинтар був закритий на колодку, на ланцюг і так далі. Я задаю йому питання, чи ви телефонували отцю Ярославу? Я вас просив, я вас зобов'язав. Він сказав, а хто він такий, щоб я перед ним знімав шапку? Почав нецензурно висловлюватися на адресу отця Ярослава і так далі. І вже під кінець цієї розмови, значить, а він сказав ще таке, що їм, православним священникам, не треба питати нікого дозволу, їм все дозволено. Під кінець цієї розмови десь в нього така прозвучала фраза, що я десь не контролю, не володію ситуацією, що робиться в селі, що десь ясниця в школі, є розпуста, бордель і так далі. На що я йому відповів, що сьогодні виконком сільської ради, директор школи є членом виконкому, після виконкому я обов'язково з ним ту тему обговорю. На цьому розмова завершилась. Через декілька хвилин в сільську раду приходить отець Степан Проць зі своєю мамою, пані Марією. Вона почала мене звинувачувати в тому, що я, будучи як голова сільської ради на концерті, І де отець Микола знущався, принижував і катував її внука, я не захистив його. Я сказав, що я був на концерті, я бачив все, я цього не бачив. І ви звернулись до мене, напевно, по, не по адресу. Якщо ви вважаєте, що таке було, а вона ще раз повторила, що таке було, кажу, звертайтесь в правоохоронні органи, пишіть заяву, вони проведуть розслідування, і якщо таке було, значить винні будуть покарані. Потім у нас розмова почалася з отцем Степаном за похорон, за цей конфлікт, який був в Заліссі. Він знову те саме підтвердив, що їм, православним священникам, не треба питати дозволу, вони йдуть будь-на яку парафію і роблять все те, що потрібно. Те саме ж підтвердила його мати, пані Марія. Вона сказала, що вона дуже добре знає церковні канони і що православним священникам не треба питати жодного дозволу. Десь це питання мене дуже зацікавило, можливо, і моя помилка в цьому якась є. Я звертаюсь до отця, до декана отця Володимира Легкого. Розказав йому ту ситуацію і що він мені сказав. Цитую його слова. Він сказав, що обов'язок був отця Василя Проця подзвонити до отця Ярослава Малого, попросити в нього дозволу вчинити чин похорону на цвинтарі. В випадку, якщо б отець Ярослав не дозволив, він приходить з похоронною процесією під цвинтар, далі похорон провадить отець Ярослав, а отець Василь Проць стоїть збоку, просто є учасник похорону. Після цього, значить, вони вийшли, у нас був виконком. Після виконкому я попросив директора школи Рака Михайла Миколайовича залишитись в кабінеті. Ми десь так п'ять хвилин обговорили ту ситуацію, десь він так то сприйняв дуже боляче. Я йому сказав, ви в цій ситуації десь розберіться, і якусь відповідь я хотів би отримати. Цього ж дня десь під кінець робочого дня до мене заходить отець Микола Мандрик. Ну, по питанню, вони хочуть там будувати каплицю для освячення води, встановити фігуру. Сільська рада і церква оце межують між собою, десь погодити межі, десь знати, які там комунікації йдуть і так далі. Наша розмова десь так затягнулася до години часу, близько дев'ятнадцятої години. Заходить до мене в кабінет отець Ігор. Він привітався тільки до мене і сказав, що він хоче зі мною розмовляти. Я так запросив його в кабінет, сказав, у нас же з отцем Миколою розмова завершена, прошу, заходьте в кабінет. Ну, десь він сказав, що він не зайде в цей кабінет, бо той кабінет осквернений. Ну, десь тут в мене зразу таке здивування, як, хто, чим і до чого. Він сказав так, що тут сидить худоба, показав на отця Миколу, і він не зайде в той кабінет, бо він є осквернений. Перейдемо десь в інший кабінет і так далі. Я знову таки сказав, що отець Микола йде, заходьте. От. Він відмовився. Ну, отець Микола десь відповів, що отець Ігор ще більша худоба, почалась словесна перепалка.
І дійшло до рукоприкладства. Рукоприкладство було не в кабінеті, а вже в коридорі. Ну, по цьому факту є порушена кримінальна справа проти отця Ігора, і є досудове ведеться розслідування. Також під'їхав туди отець Василь Проць на квадроциклі. Там він також ображав отця Миколу, нецензурно висловлювався і вчинив хуліганські дії на території сільської ради. Він там на площадці, яка не призначена для будь-якого транспорту, а для пішоходів. Він там трошки поїздив по сходах, де ще досі є чорні полоси. От така ситуація сталася у нас в сільській раді. Значить, я займаю повністю нейтральну позицію. Я хочу сказати, що зараз є порушення кримінальної справи і адміністративна, ведеться слідство. Я за повне і об'єктивне розслідування, а також за покарання всіх винних в цьому конфлікті. Дякую, до побачення.